На сім і чотири десятих відсотка, в тому числі в сільгосппідприємствах на десять і три десятих відсотка, в господарствах населення там до два з половиною. При цьому по Україні, в цілому по Україні, відбулося зменшення виробництва валової продукції на п'ять відсотків. Питома вага сільськогосподарських підприємств валової продукції сільського господарства складає майже шістдесят п'ять відсотків і господарств населення тридцять п'ять і чотири десятих відсотка. Багато чи це ні? Якщо по Україні, то середня частка населення в виробництві валової продукції складає, за офіційними статистичними даними, сорок п'ять відсотків. Але я вам хочу сказати, що навіть ці наші тридцять п'ять відсотків – це досить великий, велика питома вага, і тому саме виробництво сільськогосподарської продукції в індивідуальному секторі треба розглядати як серйозний самостійний сектор і виробництва. З урахуванням досить високої питомої ваги індивідуальних господарств в сільгоспвиробництві, наявності значної кількості працездатного населення сільського, сільського, на селі. І я хочу сказати, що у нас працездатного населення понад триста тисяч, іменно сільського населення, то в сільгосппідприємствах, фермерських господарствах офіційно задіяно лише десять відсотків від цього населення. Зразу постає питання, як виживають і чим займаються наші люди на селі при такому, при такій зайнятості в організованому сільгоспвиробництві. Тому і якщо посилатись на стратегію розвитку Полтавської області, яка була прийнята сесією обласної ради до дві тисячі двадцятого року, саме в одному із таких головних розділів, як розвиток сільських територій, позначено покращення економічних та соціальних можливостей домогосподарств у сільських територіях.